Попередити цукровий діабет. Насамперед медики рекомендують кожному хоча б раз на рік здавати аналіз на визначення рівня цукру в крові. Якщо є спадкова схильність до виникнення захворювання, робити це варто частіше. Перші ознаки цукрового діабету – раптове схуднення, спрага. Та не завжди, вважають медики, хвороба проявляється саме так.
Люди не обстежуються, а цукровий діабет росте. І найгірше, що робиться, це є збільшується його ускладнення, тому що люди звертаються вже дуже-дуже пізно, коли вже інколи неможливо врятувати навіть там чи ноги, чи зір, чи нирки.
Якщо звернутися до лікарів своєчасно, плачевних наслідків можна уникнути. Здати аналіз крові на визначення рівня цукру можна в будь-якій поліклініці. Іти до ендокринолога варто, якщо рівень цукру вищий за позначку 5,5.
Ускладнення цукровий діабет вражає, це є судини, це є ноги, нирки, зір. І дуже-дуже часто при цукровому діабеті, якщо він не лікований, це є інфаркти і інсульти.
Щороку в Івано-Франківську медики разом із громадськими активістами організовують так звані дні здоров'я. Зазвичай у середмісті працює пересувна лабораторія, де кожному бажаючому визначають рівень цукру в крові.
Ми закупимо смужки, тест-смужки, вони мають глюкометри, і ми проведемо таку акцію безкоштовно для населення ближче до весни, щоб людям було зручно прийти і вони змогли собі провести такий аналіз крові.
Найкраща профілактика цукрового діабету – здоровий спосіб життя. Медики наголошують на потребі збалансованого харчування та заняттях фізкультурою. Якщо пацієнт отримав діагноз цукрового діабету, йому слід змінити спосіб життя. До речі, лікарі називають хибною думкою, що хвора на діабет жінка матиме ускладнення при народженні дитини. За останній рік в Івано-Франківську хворі на діабет породілі народили абсолютно здорових малюків. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.